Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі. Наразі в нас з вами передбачення на день. Мене звуть Kateryna, і перед нами п'ять камінчиків, п'ять варіантів, і під кожним з них буде критися ваше передбачення та порада на сьогодні. Я запрошую вас обрати той камінчик, який вас найбільш притягує. Можливо, він буде найбільш теплішим для вас, можливо, він буде яскравішим для вас, можливо, просто вас з будь-яких причин тягне до якогось одного камінчику. Також ви можете загадати один камінчик для себе, один камінчик для свого партнера чи партнерки, друга чи подруги, як вам завгодно. А ми поїхали. Перший варіант – це природний камінчик, який день буде для вас сьогодні. Для вас сьогодні буде нересурсний день. День, коли ви витрачаєте свої ресурси, свою енергію на те, що вам не приносить віддачі. День, коли ви можете марно втратити гроші, час, енергію, і вам треба зробити з цього висновки, та вам треба, вам треба проаналізувати, куди ви сьогодні витрачаєте свій ресурс та як ви можете це зробити інакше у майбутньому. Другий варіант – шматочок міді. Для тих, хто загадав шматочок міді, сьогодні ви можете зіткнутися з якоюсь невдоволеною жінкою. А, з жінкою, яку, якій некомфортно, з жінкою, яка може а, вставляти вам палки в колеса, з жінкою, яка може вам протидіяти. Також ви можете самі бути невдоволені, вам може бути некомфортно, ви можете відчувати, що щось сьогодні з вами не так. А, і порада для вас сьогодні – проаналізуйте, що вам заважає, або у відносинах з собою, або у відносинах з іншою людиною, та приберіть це зайве для того, щоб уникнути таких, таких же самих відчуттів у майбутньому. Третій варіант – селеніт, для тих, хто загадав третій варіант. Угу. Ви сьогодні можете почути якусь дуже важливу для вас інформацію або налагодити з кимось важливий зв'язок, важливий контакт. Це може бути контакт з вищими силами, це може бути контакт з внутрішнім я, це може бути контакт з собою, яким ви розкриваєте себе чи свої таланти, це може бути контакт з іншими людьми. Так чи інакше, у вас сьогодні доволі гармонійний день, коли ви чуєте підказки, які вам дає Всесвіт.
Четвертий варіант – аметист. Для тих, хто загадав аметист, сьогодні буде тихий, спокійний день, коли ви займаєтесь, скоріш за все, тими справами, до яких ви звикли. Ви можете провести час добре або наодинці, або з оточуючими вас людьми. Ви можете отримати якісь дуже приємні нові враження, або просто приємно провести час за тим, що вам подобається. Для вас сьогодні гармонійний, спокійний день і порада насолоджуватись якимось періодом тиші для вас. І п'ятий варіант – роза пустелі. Для тих, хто загадав розу пустелі, сьогодні день, коли ви е, зіткнетесь з перепонами, день, коли ви зіткнетесь е, з тим, що вам хтось чи щось е, буде заважати на вашому шляху. І порада для вас – ці перепони чи цю людину не намагатись побороти дуже агресивно. Намагайтесь як струмок, як річка, намагайтесь повільно, лагідно оминути цю перепону та піти далі туди, куди ви собі намітили. Дякую вам за те, що були зі мною, дякую за те, що подивились ці передбачення, та буду ждати, буду чекати вас пізніше у наступних відео.